Ряді того, що відбувається у нас в Україні із мобілізацією, з цією бусифікацією, і що ніхто особливо вже не хоче йти і воювати, і, ну, всіх можна зрозуміти. І я б, незважаючи на те, що там в мене 5 кульових, я все рівно не можу комусь сказати, поняли? Іди воюй, срочно захищай країну, бо я б не хотів, щоб жоден з людей не пережив те, що я пережив, поняли? Жоден. І зараз дуже бачу багато наративів різних російської пропаганди, яка просто впиталась всіх наших блогерів, і люди, не розуміючи ситуації, хочуть вже поскоріше закінчити війну. Але ви не розумієте, поняли? Ви до кінця, ще раз повторюсь, я після п'яти кульових, я не хочу, щоб жодна людина пережила хоч краплину того, що я пережив. Але ви не розумієте, що якщо ми здамось рашки, вона не зупиниться. Тобто це неизбежно. Поняли? Це питання часу, коли вона захватить Україну і примусить всіх потім іти з війною на Європу. Бо це план як і Трампа, так і Путіна. Що один, що другий, вже грошей стільки, що і за 10 життів не витратиш, і хочеться войти в історію. Тільки чого таким чином, я не знаю. Ну, отак криша їде у людей. Тому я вам всім радив би насправді мобілізуватися в плані допомоги військовим і взагалі підтримки військовим. Це ж не обов'язково грошима. Ви ж можете просто навіть відео підтримати військових, ви можете їм відкриточки відправляти на фронт туди, ви можете їм картини писати, не знаю. Ну, типа, так, як було на початку війни, нас просто що зламало? Згадайте, якими були на початку війни. Ми були такими справжніми, такими єдиними. Потім, звісно, почало вилазити гамно, і оця вся наша влада, оцей весь капець. Але в чому прикол? Це було завжди, поняли? Така влада, блін, була завжди. А відбувається зараз. І влада не може помінятися за секунду, в принципі, як і люди. Але якби не наші військові, які пішли проти всіх наказів і незважаючи на розмінування мостів і так далі, вже б нас не було. Поняли? Тобто тут реально честь, хвала нашим військовим. І класно, що Європа починає включатися. І я вам би радив дуже фільтрувати, що зараз кажуть ці блогери. Тим паче, ви дивились мене, ви знаєте мою позицію з приводу влади, ТЦКшників, цієї всієї історії і так далі. Але не ви дуже сильно фільтрувати, що зараз кажуть блогери, бо вся сила російської пропаганди в тому, що її наративи так нав'язуються і так виглядають, як троянський конь, що навіть українські реальні патріотичні блогери приймають це до себе і починають це нести так, наче, ну, вони хочуть добра Україні, поняли? Ну, типа, як Ольга Шарій працює, ця жінка Шарія. Ви ж бачили, вона вириває з толпи всяких дурачков, задає такі провокаційні питання. Ну, перепрошую, дурачков, ну реально відповідали по-дебільному ребята. І по-любому ж були люди, які нормально відповідали, але вона їх не поставляла в інтерв'ю. Вона поставляла тільки всяку провокаційну історію. І отак працює російська пропаганда. По чуть-чуть, по чуть-чуть, ляс, ляс, раз, і черв'яки вилазять з троянського коня. Ах, тримайтесь, друзі. Тримайтесь, друзі. Де б ви не були, в Україні чи за кордоном, зусюди можна допомагати. Поняли? Зусюди. Бережіть своє життя, це найважливіше, але допомагайте нашим військовим. Вони дуже багато там є тих, хто з самого початку кинув все і реально був готовий, і досі готовий віддати все за Україну і за наше життя, і за наш мир.